Будь ласка, народний депутат Сташук, "Народний фронт".
212 виборчий округ, місто Київ, Дарниця. У мене запитання до віце-прем'єр-міністра Геннадія Зубка і до представника Міністерства фінансів. Як відомо, є рішення про проект спільний з урядом Японії стосовно реконструкції Бортницької станції аерації. Українська сторона мала виконати свої зобов'язання, свій комплекс робіт. Рішення мало бути прийнято 4 березня. Я знаю, що уряд 18 березня з цього приводу засідав, але, наскільки мені відомо, на жаль, рішень відповідних не відбулось. Хочу запитати, яким чином далі буде уряд реагувати на цю ситуацію, чи немає в нас загрози, що цей проект може не відбутись, і чи, можливо, є потреба ще окремо терміново з цього приводу зібратись і прийняти всі необхідні рішення? Дякую.
Доброго дня, шановні народні депутати. З приводу Бортницької станції аерації дійсно дуже серйозне питання, тому що практично уряд Японії зараз чекає від нас рішення. 1 квітня починається новий фінансовий рік в Японії, тому 1 квітня – це остання практична межа, за якою уряд Японії не зможе прийняти таке рішення. Практично всі рішення, а їх два, це про виділення коштів 85 мільйонів, які стосовно підуть напряму як субвенція місцевому самоврядуванню, це означає місту Києву, прийнято на урядовому комітеті. І також пройдено на урядовому комітеті експертизу по затвердженню загальної кошторисної вартості. На жаль, ми зараз не отримуємо досить серйозного сприяння з боку Міністерства екології, але Міністерство фінансів повинно вже зараз доопрацювати ці проекти рішень, і на наступний Кабінет Міністрів, я вважаю, що ми маємо можливість повністю ці рішення прийняти і пройти для того, щоб уряд Японії міг надати такий великий і необхідний для міста Києва кредит. Добавиш?
Доброго дня, шановні народні депутати. Можу лише додати до того, що сказав пан віце-прем'єр, що ми оперативно реагуємо. Вчора цілий день сиділи наші фахівці, і найближчим часом ми завершимо ці всі процедури.